Ситуация действительно опасна. Они, э, они не остановят войну. Она им выгодна. И бить будут по нашим территориям дальними ракетами. Будут бить, уже, уже это понятно. И Зеленский не пойдет ни на какие перемирия, ни на какие переговоры, если кто-то думает, что вот будет какая-то ситуация, что он пойдет. Нет, не пойдет он, ни при каких условиях. И Запад не пойдет. А зачем и Западу это надо? Ну, надо искать. Я бы на их месте тоже не пошел. <laughs> Я, кстати, если в логике западной мировоззрения, ну, они действуют очень правильно. О чем мы все время их осуждаем в этом смысле? Ну, мы, конечно, должны осуждать, но я имею в виду, ну, <laughs> понятно, вы попали, ребята. Вот они говорят. Вы влипли? Вы влипли, и мы будем делать, пока мы вас не добьем. Это их идеология, так они всегда делали, для них это нормально, это, в этом нету ничего э, как бы предосудительного в их практике. Вот Боррелли говорит вот эту, правильно, ерунду вроде бы, но <laughs> в принципе, а мы здесь при чем? А мы ни при чем, а они вроде и ни при чем. Понимаете? Ну, то есть ситуация такова, что нам надо действительно э, принимать какие-то экстраординарные меры. И в этом смысле те, кто думает, что вот просто вот созданием вот иллюзий, что ничего у нас вот постоянный праздник происходит, ну, на какое-то время это работает. Но если это все будет дальше, если враг будет находиться в Курске, то это начнет дестабилизировать обстановку в стране. Потому что люди все-таки видят все, люди смотрят, поэтому это э, надо, надо какие-то действительно реальные меры принимать.
На самом деле, вот иностранным враждебным нам разведслужбам, от украинской до американской, не надо ничего делать, просто там полистать наши каналы и дальше уже вводить корректировки. Но это безумие какое-то, когда люди ради собственного эго, вот смотрите, вот, да. Еще тут одного увидел. Пять утра он стоит, наблюдает. Откуда он знал, что там надо быть в пять утра и именно туда снимать? Его сразу можно брать, он, очевидно, работает на украинские спецслужбы.
Ну, да. ATACMS, которые американцы, так сказать, поставляли, но уже сказали, что никаких массовых поставок ATACMS не будет, потому что, во-первых, у самих уже э, они закончились, во-вторых, производственный процесс форсировать они не очень хотят. Поэтому, более того, американцы считают, что Российская Федерация очень оперативно среагировала и всю свою авиацию перебазировала на авиабазы за пределами досягаемости ATACMS.
А может, мы еще оперативно отреагируем и, наконец, появятся железобетонные укрытия для наших самолетов?
Да, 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 и железобетонные.
Если нет денег, я понимаю, что Министерство обороны, там отдельные процедуры, может обратиться к региональным руководителям и к частным структурам Чтобы они помогли и на этих аэродромах просто сделали то, что нужно.
Владимир Рудольфович, об, об этом много говорят, и насколько,
Мы полтора года об этом говорим в этой студии.
ну и насколько я знаю, уже работы, работы начались на нескольких авиабазах, вот в приграничных областях уже делают это, у, услышало руководство Министерства обороны.
Надалі також говоримо і про гарні новини, а саме про те, що зовсім нещодавно ми обговорювали ту новину, що Україна вперше застосувала свій ракет-дрон «Паляниця» з військової мети у Криму. Повідомляють про це за даними видання УПА. Комплексну операцію з використанням нової розробки провели у серпні. Попередньо військовий об'єкт був вражений успішно. А ось що це за об'єкт, поки що невідомо. Ну і також бачимо про те, що а, розроблення було все ж таки її зроблено з нуля. Планується і надалі розширення виробництва. Те, як вона, ця ракета-дрон виглядає, ви могли бачити тільки що на своїх екранах. Також дописується про те, що радіус її дії становить близько сімсот, сімсот кілометрів. А також вперше вона була застосована двадцять четвертого серпня, військовий об'єкт на ТОТ України. Ну і також основне її призначення під час вторгнення Ерефії до України – це саме удари у глиб, глибокий тил Ерефії без дозволу наших союзників і закордонних партнерів. Бачимо, що поки ми чекаємо їхню зброю і їхній дозвіл, ми вже і самі робимо свою зброю. А також ще основне одне із призначень – це знищення наступального потенціалу Ерефії.
Путлер вже у цей час заявляє про те, що Україна нібито не зацікавлена у припиненні бойових дій, тому що не хоче проводити президентські вибори. Російський Володимир Путін заявив, що Ерефія нібито ніколи не відмовлялася від переговорів з Україною про мир. І про це, звісно ж, повідомляють Росзмі. Росія ніколи відмовлялася від мирних переговорів, але треба розібратися з бандитами, які проникли на територію країни, зазначив президент країни-окупантки Ерефії. За словами Путіна, Росія розбереться з українськими бандитами в українській обла... в Курській області, які прагнули дестабілізувати обстановку в прикордонні. Також диктатор сказав, що влада України нібито не зацікавлена у припиненні бойових дій, тому що не хоче проводити президентські вибори. З ось такими заявами виступає Путлер і розповідає своєму населенню про бандитів, які наразі перебувають у Курській області. Ну а далі будемо говорити про те, що заявляють у Володимира Зеленського, і вони пояснюють про те, як же все-таки змусити Ерефію до миру. І є три складники, які саме будемо розбиратися далі. Михайло Подоляк описав конфігурацію, яка б змусила країну Погодитися на мир. Примус Росії до миру може базуватися на трьох речах. Москва має бачити, що з нею не хочуть спілкуватися, що вона має фінансові обмеження, поразки по полю бою, війну на власній території і не має друзів. Таку думку радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк висловив в інтерв'ю двадцять четвертому каналу. Подоляк описав, як примусити Росію до миру. Цитую. Примус Росії до миру може базуватися на трьох речах. Світ має перестати торгувати з Росією, просто перестаньте. Принаймні запровадьте набагато жорсткіші санкції. Запровадьте вторинні санкції проти країн, які є нейтральними сьогодні заробляють на Росію. Перестаньте передавати технології в обхід санкцій, висловився радник голови Офісу президента. Також він додав, що є ключовим те, аби інші країни нарешті прибрали з російського ринку свої компанії. За словами Подоляка, інструментом примусу є те, коли олігархи в оточенні Путіна, коли його безпосередні доходи суттєво падатимуть, коли вони не зможуть реалізуватися взагалі і коли вони будуть обмежені у можливості пересувати свій капітал кудись. Це дуже вплине на внутрішньоелітні конфлікти в ер еф, а дефіцит грошей у федеральному бюджеті пришвидшуватиме соціальний розрив в Україні. Люди бачитимуть, по-перше, війну на своїй території, а по-друге, що в кишенях нічого немає і що єдиний спосіб заробити – це підписати контракт на мільйон федеральних рублів. Це єдиний спосіб отримати гроші, але ці гроші будуть на виплати, як заведено в Росії, після твоїм онукам. Це все впливатиме на соціальні стосунки. Отже, внутрішній елітний конфлікт, соціальний конфлікт і це примус. Шляхом економіки, шляхом правильно побудованого економічного тиску, якого сьогодні немає, пояснив радник голови Офісу президента. Другим же складником примусу Росії до миру він назвав Курську операцію. Вона продемонструвала, що за відсутності дефіциту Україна проводить набагато більше ефективних контрдій, набагато більше знищує ворожої техніки. Подоляк зазначив, що політично та ідеологічно видно, що Росія може і хоче воювати у світі, але на своїй території країна-агресорка не має червоних ліній. Тепер їй стало зрозуміло, скільки потрібно ресурсу, щоб все це масштабувати. Щойно починається масштабування, з'являються дуже панічні настрої. Розумієте, скільки людей починає втікати з лінії фронту. Усі вони повертаються до Росії і ставлять певні питання. І це все знову ж таки додається до соціальних конфліктів, які вже спровоковані, вказав радник керівника Офісу президента. Ну, вони дійсно повертаються і починають задавати якісь питання, але також дуже багато таких цікавих історій відбувається з героями ес ве о. Ми вам також про це неодноразово розповідали, як вони приходять до своїх домівок і що взагалі там відбувається після всього цього, що вони тут побачили.
Ну а ми далі продовжуємо говорити про актуальні новини і про наших улюблених, звичайно, що в лапках партнерів рашистів, а саме Китаю. Вони заявляють, точніше ЄС заявляє, що а, участь Китаю у майбутній мирній конференції щодо України є ключовою, оскільки а, Пекін все ж таки близький до Москви. Про це повідомляє Єврокомісія. Ну а ми, звичайно, що будемо і надалі дивитися, як це все буде відбуватися, доєднаються вони все ж таки чи ні, яка буде їхня реакція і тому подібне.